Блок Б. Блок А. Це блок Б, це блок А. Тут не можна перевдягатись, ну це логічно. Добре. Так, простенька справа. З ким можна про це поговорити? Поки що єдина людина, яка з нами розмовляла, це була та дівчина з лялькою. Але я щось не впевнена, що варто з нею говорити. Може, перекур? А я не знаю. Який перекур? Треба думати. Треба мізки заставити працювати. Хоча мені то здається, це не проблема мізок, це проблема чогось іншого. Ідемо попробуємо поговорити з тою дівчиною. Ось.
I will make them pay for what they did to Heidi.
Як відчинити двері пекла?
I found Hell's door, the one that made the foreigners silent, remember? How do I open it? Gerda, please, I cannot get inside.
Чи що? Так, Гердо, прошу, я не можу їх відчинити.
You have to tell me how to open it.
Скажи мені як.
How can you speak to me like nothing's wrong?
Як ви можете розмовляти зі мною, немов все добре, хіба не чуєте, як плаче Гейді?
Can't you hear Heidi crying? Look at her! Look!
Гляньте на неї, гляньте.
She's suffering. I can't even hear my thoughts over her screams.
Вона страждає, так кричить, що навіть думати важко, бідолашна Гейді.
Poor, poor Heidi.
Ми тебе полагодимо, обіцяю, полагодимо.
We will fix you. I promise. We will fix you!
Боже, ми зараз будемо її ляльку лагодити.
Leave it with me, Gerda.
Ви знущаєтеся з мене? Я зараз піду ляльку лагодити, бо вона повністю божевільна через ту ляльку. Два гудзики, нитка, клей, цвяхи. Очманіти, йдемо шукати. Два гудзики, нитка, клей, цвяхи. Цвяхи я пам'ятаю, де я бачила. А от на рахунок решти... Цвяхи я бачила ось тут. Ні-ні-ні. Ось тут. Ось тут цвяхи. Що, не можна взяти? Та ж тут цвяхи є. А, вони ось тут. Блін, переплутала. Вони тут на столі стоять. Ну? Ти будеш брати? Ось, клей є. Та бляха-муха. Будівельний клей, цвяхи. Клей. Трохи ржаві. Мені мішається.
Я взяла цвяхи чи ні? Ти чи ті завер... А гудзики і нитка? Треба ще гудзики і нитку. Я знайшов клей, знайшов цвяхи, лишилися гудзики, нитка і все. Пішли шукати. Де можуть бути вони? Так, там, де пральня, напевно, що. Я так думаю, в пральні. От я теж подумала про те, що вони можуть бути в пральні. Довга нитка. Є. Відірвані гудзики. Є. Слідчі дії завершено. Усе готове для ремонту. Ну все, де там та наша божевільна?
Will this help fix your friend?
Це допоможе полагодити вашу подругу.
Give it to me.
How is she feeling?
А цвяхи мені цікаво, яким чином їй.
Everything will be all right, Heidi. Everything.
Gerda, I have a couple of questions.
О, так от цвяхи її полагодили.
Yes, I...
Shut your dirty little mouth, Gerda. You've said enough already.
Uh...
She won't speak no more.
Більше вона не говоритиме, тут лише Гейді.
Now it's only Heidi.
Ви допомогли мені, а я не повиколювала вам очі, отже ми квити, тепер йдіть.
You helped me, and I didn't cut out your eyes. So we're even. Now,
Охреніти, лялька йобнулась.
dare, but if I get bored, there will be consequences.
Питайте, якщо насмілитеся, якщо мені стане нудно, будуть наслідки. Що за хрінь? Ця гра з детектива перетворюється в щось незрозуміле. Як тепер спати буду? Боюсь дорослих тьоть, які цікавляться і колекціонують ляльок. Я колекціоную нормальне ляльок. Я не божевільна, чесне слово. Я адекватна людина. В мене, я думаю головою і е, загалом, ну, типу... Офігіти. До речі, за рахунок ляльок потім доведеться мені розбиратися зайці знову. Це точно гра по Шерлоку, так. До речі, пам'ятаю, Юлія показувала схожу моторошну ляльку. Вона не моторошна. Ненормальна. Жабки в стінах. Лист пану Шніцеру. Едельвейсіс. Кухонний ліфт. Медичні обстеження. Моторошне. Що обирати? Жабки в стінах?
You look
Heidi.
asking
Розслідування в Едельвейсі.
I found Hell's Door, but it's locked.
Я знайшов двері пекла, але вони замкнені. Ви знаєте, як їх відчинити?
Is there a way to get in?
Hell's Door?
Двері пекла?
Never heard of it.
Ніколи про них не чула. Ах ти ж хвойда мала. Свідчення Герди. Гайді. Свідчення Герди.
That's not true. You, Gerda, told me that Hell's Door makes people silent forever.
Герда сказала мені, що двері пекла змушують людей замовчати навічно.
And you believe that snotty little girl?
Повірили цій малій шмаркасті, особливо прослідкую, щоб вона більше ніколи не посміла розмовляти знову.
I'll personally ensure that she never dares to speak again!
Це точно Шерлок? What the fuck? Записка Гейті. Таємниці. Пацієнти. Гейті.
Your teeth?
Я помилилася з останнім. Я не знаю, що в останньому обирати.
I found...
Розслідування, так. Потім свідчення Герди.
That's...
А в останньому пацієнта блоку А. Стара світлина. Професора Бекера. Оце про Герду.
Professor Gygax hurt you repeatedly, scarred your body and mind.
Постійно вас мучила, шрамувала тіло та розум.
You are not protecting Hell's Door, you are simply afraid of the consequences were I to enter.
Ви не захищаєте двері пекла, ви боїтеся наслідків за те, що я ввійду в них.
I could tap your teeth out with a hammer until you choked on the blood in bits.
Я можу молотком вибити вам зуби, допоки не вдавитеся кров'ю.
You could, but then you would live the rest of your life in fear of Professor Gygax.
Вау. Правда, але тоді решту життя ви проведете в страху до професорки Гайгакс, а я можу зробити так, щоб це
I can make that feeling go away.
How?
цього не було.
I can stop her.
Я можу її спинити.
But the key, Heidi, the key to Hell's Door is critical to stopping Professor Gygax.
Але потрібен ключ, Гайді. Без ключа до дверей пекла професору Гайгакс не спинити. Я думаю, ви знаєте, де він.
And I think you know where it is.
Tell him!
But you said...
And now I say tell him!
Розкажи йому, але ти сказала. А тепер кажу розказати.
The professor, she has a special key.
Професорка, вона має особливий ключ, тримає його при собі та дістає тільки тоді, коли прибувають нові люди.
Keeps it close and only brings it down when new people go through. Behind those closed doors, those people start to sing.
Потім двері зачиняються, ті люди починають співати. О, скільки ж болю в їхніх співах.
Oh, they sing in so much pain.
Gygax. Of course.
Гайгакс, ну звісно, дякую.
Thank you, Gerda.
Гердо і Гейті, мені час іти.
Heidi. I must leave.
Leave?
І ти жартуєте, ніхто не йде з Едельвейса, тепер ви з нами назавжди.
<laughs> You joke. Nobody leaves the Edelweiss. Now you will be with us forever!
<laughs> Ну що, після такої гри можу лише побажати вам приємних і спокійних снів. Класно, що я граю це в третій ночі. М. Вау. Оуф, Ватсон може знайти його. Ватсон має бути в кімнаті для гостей, що поряд з кабінетом Гейгакс. Е, можливо, доктору вдалося б дістати ключ, а потім скористатись кухонним підіймачем, щоб спустити його в комору. А як ми про це йому розкажемо?
Треба допомога Ватсона. Кухонний ліфт. Розслідування в Едельвейсі. Пацієнти ненавидять охоронців. Так, перекритий шлях на голову. Окей. Диверсія за допомогою пацієнтів. Пацієнт, що вважає себе Наполеоном Бонапартом, міг би стати в пригоді. Його звільнення допоможе створити відволікаючий маневр, що дасть мені можливість зв'язатися з Ватсоном на першому поверсі. Получається, easy буде. Допомога Ватсона. Ой, а що там писали таке? Я бачила, що там була якась польська мова і все. Чи ні? Там польська була чи ні? Я так одним оком побачила. Шкода, нема смайлика дурка. Ой, бляха, мені треба смайлик дурка і ще пацюк танцюючий. Мені тр... Мені не... нема слотів на смайлики, розумієте? А річ в тому, що Twitch всім видає анімованих смайликів лише п'ять. І тут ти нічого не можеш зробити. Там донать, не донать, пофіг, тобі не дадуть ще смайликів. Давай забираємо ляльку із мотлоху. От було б непогано її забрати, та. Ну що, відпускаємо нашого прекрасного... <laughs> Чекайте, добре, думаю, тут три. Ні, чотири, два, три, один, чотири, два. Майже з першого разу. Майже з першого разу. Це треба було трошечки помилитися на другому цьому. Це російська була, та? А, крінже. Ще є? Я бачила просто там, що не кирилиця була. То мені щось так здалося. Чекайте, продовжте пригоду. Стоп, стоп, стоп. От я зараз його випускаю. І це все по... точно? Точно? Ну, погнали, коротше.
At last, you came to your senses.
Транслітом було. А, нарешті ви прийшли до тями.
My humble apologies, Emperor.
Мої вибачення, імператоре.
Stem your groveling, Englishman.
Припиніть плазування.
Of course, you are right as ever, for you see, time is of the essence.
А вже ж ви праві, як ніколи. Бачите, час має велике значення.
The Royalists have risen again, and your darling Josephine needs you.
Роялісти пос... постали знову, і ви
Paris needs you.
Mon amour.
потрібні коханій Жозефіні. Mon amour!
But the guards upstairs in reception stand in your way.
Але вартові з приймальні на горі стоять на вашому шляху.
They will pose no problem for the likes of me.
Ха, вони не проблема для мене. Дякую, англійцю. Коли я повернуся до Летуліє...
Merci, Englishman. When I return to Les Tuileries, I shall make you a general.
Тулєрі...
Oh, you are too kind, Emperor.
Тульєрі. Ви надто люб'язні, імператор. Тепер ідіть, свобода чекає.
Now go. Your freedom awaits.
I am coming, Josephine. Josephine.
Третя година ночі. Звідки вони вилізли?
Psst, Watson, over here.
У мене чат лагає, курва.
Holmes, what are you doing here, and where did you get that outfit?
It is unimportant.
О, очі появились в чаті.
I require your assistance.
Це неважливо. Так, розкажіть, що відбувається. Ви приховали від мене свої плани. Давайте розкажіть, що відбувається.
What is happening, Holmes? I need an explanation.
Холмс, мені потрібні пояснення.
It's quite simple. I created a distraction so that I could tell you something important, and in turn, I need you to acquire something important for me.
Це доволі просто. Я здійснив відволікаючий маневр, щоб повідомити вам важливу річ. Вам треба знайти дещо для мене.
How can you call any of this charade simple?
Як можна назвати цю шараду простою?
Watson, we can discuss this later.
Ватсоне, ми можемо обговорити це пізніше.
Time is of the utmost importance.
Час має величезне значення.
The kidnapped people may still be here.
Викрадені люди можуть бути тут.
This is what I know so far.
Ось що мені потрібно.
You really found all this on your own?
Що? Ви дійсно виявили це самостійно?
Focus, Watson.
Зосередьтесь, Ватсоне, мені треба, щоб ви знайшли ключ.
I need you to find a key. It will be most unique.
Він мені... Він буде максимально особливим.
All the details are in my notes.
Усі деталі в моїх записах.
Logic dictates that Gygax will keep it near her.
Логіка підказує, що Гай...
Once acquired, you must get it to me.
Гай... Гайгакс тримає його десь біля себе.
Perhaps the kitchen dumbwaiter could be of use.
Як тільки ключ буде у нас, одразу передайте його мені.
Holmes, I... I can't do this.
Холмсе, я, я не можу цього зробити, я не шпигун.
I'm no spy.
Yes, you can, Watson. You are unfailingly dependable.
Ви можете, Ватсон? Ви безперечно надійна людина. Щось впало. О, поки відходив, вже Наполеона випустили.
Doctor Watson, visitors are not permitted back here.
Та, Наполеон вже вільний.
I'm terribly sorry, Mister Kuntz.
Звільнили. Я дуже перепрошую, пане Кунце.
After the war, my nerves, I, uh, I fled all that commotion.
Після війни мої нерви, я, я втік від цієї метушні.
It is nothing. A patient attempted to escape.
Це не страшно, пацієнт намагався втекти, але далеко він не втече.
He will not get far. Now, if you would like to follow me.
Тепер прошу слідувати за мною. Тепер ми будемо грати за Ватсона. О, да. Чуєте, а я можу зовнішність Ватсона? Дайте я Ватсона. Ну, Ватсона! Можна Ватсона перевдіти, ні?
Blood in the water. Someone must have washed their hands here recently.
Закривавлена вода. Схоже, що хтось нещодавно помив тут руки від крові.
What have we got ourselves into, Holmes?
Що ми вплутались, Холмсе? Револьвер, їп. Шприци і револьвер. Це що за сумка така?
Perhaps I should take this.
Певно, краще взяти.
For all I hope it won't be needed.
Сподіваюсь, що не знадобиться. Я впевнена, що знадобиться.
Did a child make these?
Це дитина зробила? Тут пише Хейді. Хейді. Ця мала з лялькою мене реально трошечки так насторожує. Ну, вона вже ніфіга не мала, але вона з лялькою оцею кріповою. Адміністрація.
Так, через необхідність більш серйозного лікування мого особливого пацієнта Вольфа переведуть до палати Ен два на першому поверсі. Решту пацієнтів треба буде, е, треба прибрати з мого графіка та перевести до інших спеціалістів інституту. Психічний стан пана Вольфа потребує постійного нагляду та негайного втручання для запобігання небажаним наслідкам. Так, успішне проведення необхідних хірургічних процедур. Фізичне відновлення триває, втрата пам'яті прогресує, але ще не є повною амнезією. Зафіксовано розвиток одержимості письмом, ймовірно, побічний ефект. У письмі пацієнта згадуються старі імена, стійка ознака часткового відновлення пам'яті. Неприйнятний результат. Потрібна друга операція, спрямована як на лобову, так і на скроневу частки. Операція пройшла добре, пам'ять пацієнта не зберігається довше, ніж на декілька хвилин. Вони не... Вони хочуть повністю стерти пацієнту пам'ять. Дякую, Алекс, за подаровану сапку для Джині. Дякую, доброго тобі здоров'я. Пам'ять пацієнтів не зберігається довше, ніж на декілька хвилин, хоча одержимість письмом залишається, загрозу усунуто. Призначено щоденний нагляд. Жесть. Дякую за подаровану сапку для зомбачка. Дякую, Алекс, дякую. Доброго здоров'ячка. Привіт, я з Польщі, я приїхав сюди, щоб трохи вивчити вашу мову. Привіт. Вітаю, бажаю тобі гарного вивчення мови.
Photograph seems recent.
Думаю, в тебе все вдасться.
Photograph seems recent.
Просто більше слухай носіїв мови, або навіть можеш подивитися фільми українською мовою. У нас гарний переклад. У нас гарний переклад фільмів, ти не пошкодуєш. Можеш оформити підписку, наприклад, на Netflix і шукати де-не-де є фільми з українським перекладом, або на Мегого. На Мегого таких фільмів багато, але зараз проблеми з регіонами, там регіональні якісь складнощі всього сайту, і багато фільмів наразі недоступні чомусь.
A commemorative photo album.
Фотоальбом на згадку, вже давненько таких не, не знімався.
Been a while since I've been in one of these.
Так. Тут у нас що є?
Good Lord, that's a lot of records.
Боже милостивий, скільки документів. А ти що хотів? Це психлікарня. Не побачив зразу, що без сапки хлопаки сидять. Мигого? Мегого. Каже мигого. А куди мені далі піти? Чого так складно заморочився із лоботомією? Так це по факту і є лоботомія, те, що вони робили. Просто вона в них не получалася з першого разу.
Кабінет директорки.
Ah, Doctor Watson.
Ох, доктор Ватсоне, вас я й шукала.
Just the man I wanted to see.
Professor, I'm surprised you're not trying to catch that escapee.
Професорко, і здивований, що ви не шукаєте того втікача.
Please, my time is far too valuable.
Прошу, мій час надто цінний.
I hope Nurse Kuntz has been taking good care of you.
Сподіваюся, санітар Кунц добре попіклується про вас.
He has certainly kept me out of trouble.
Так, він стежив, що я не потрапив в халепу.
Professor, it is time for your appointment with your next patient, Mister Wolf.
Професорко, у вас зараз зустріч із наступним пацієнтом, паном Вольфом.
Herr Wolf can wait until tomorrow.
Пан Вольф, зачекай до завтра, я хочу говорити з доктором Ватсоном.
I wish to speak with Doctor Watson.
Вольф – це той самий, кому пам'ять стерли.
As you wish.
You still see patients yourself, even as the director of this entire facility?
Ви директорка закладу, але провідуєте пацієнтів особисто?
Only the important ones.
Лише важливих.
And yet I rarely get to pick the brain of a man like yourself.
Та й не часто щастить поспілкуватися з такою розумною людиною, як ви.
I think it is time we got to know each other.
Гадаю, саме час нам познайомитись.
No?
Що скажете?
I'm afraid there's not much to know.
Боюсь, мені нема чого особливого розповісти.
I'm just an average chap living a rather prosaic life these days.
Я звичайна людина, що живе звичайним життям. Ха-ха.
Doctor Watson, those of us who pursue knowledge are anything but average.
Доктор Ватсон, люди, що шукають знання, зовсім незвичайні.
Now, who are you?
Отож, хто ви? Що вибрати? Солдат точно нам не підходить. Нас цікавить або письменник, або лікар. Що будемо вибирати, письменник чи лікар? Будемо казати, що ми шукаємо матеріали для написання, чи те, що ми лікар і ми хочемо вдосконалювати свої знання? Ти ж казала мегого, ні, я казала мегого. Я перекладаю в Google, тому що я мало що розумію, лише кілька слів. Але сподіваюся, що не роблю помилок. Не хвилюйся, в тебе все нормально виходить. Як мінімум, ти спроможний користуватися Гуглом, а повір, дуже багато кому на твічі скористатися Гуглом надто складно. Тому люди мені заходять в чат і пишуть, а чо, а чо не по-русски? От, розумієш? Тобто це залежить від того, яка людина. І те, що ти зміг використати Google, це похвально. Дуже тобі дякую. Лікар, письменник, солдат. Я намагаюся вивчити кирилицю, але це нелегко. Кирилиця важка, так. І я не розумію, для чого тобі її вивчати. Ти можеш писати правопис... О, тю, ти можеш писати е, транслітом. Тебе зрозуміють. Якщо ти просто вивчиш, як пишеться все УКРАЇНСЬКОЮ транслітом, це теж буде нормально. Обираю Пікачу. Вибрати солдата, він на емоціях витягне гру. Е, Ватсон дуже поганий актор. І брехун він паскудний. Тому треба вибирати або письменника, або лікар. Давайте лікаря все-таки. Ми в лікарню приперлись.
I'm a physician in search of a stimulating career.
Пошуку кар'єрного стимулу.
I have patients, yes, but admittedly, I'm more interested in the cutting edge of medical research.
У мене є пацієнти, але мене е, направду цікавлять передові медичні дослідження.
So when I read about the Black Edelweiss and your work on the healing of minds, I simply had to learn more.
Коли я прочитав про чорний Едельвейс, вашу працю по зціленню розуму, то я захотів дізнатися більше.
I suppose my Edelweiss was always destined to attract other curious minds.
Гадаю, що мій Едельвейс був задуманий так, щоб допитливий розум тягнувся до нього.
But before we continue, I want you to understand one thing.
Та перш ніж ми продовжимо, я хочу, щоб ви розуміли одну річ.
A broken mind can never be truly healed.
Зламаний розум вже не зцілити повністю.
Ah, I see.
А, я розумію.
So, what exactly do you do here?
Чим ж ви тут займаєтесь?
It is simple.
Все просто.
If you cannot fix a person's nature, you must force them to forget.
Якщо ви не можете виправити природу людини, то треба змусити їй цю природу забути.
Surely there are other methods of treatment.
Мають бути інші методи лікування, як наївно.
How naive. You remind me of a man I once knew, Professor Becker.
Ви, намага... Ви нагадуєте мені людину з минулого, професора Бекера, але
But we do not speak of him anymore.
A colleague?
ми про нього тут більше не згадуємо. Гадаю, це ваш колега, колишній директор закладу.
The former director here. One day he realized that Edelweiss had outgrown him and...
Якось він усвідомив, що Едельвейс переріс його і покинув свою посаду.
Do you grow weary of me already, Doctor?
Ви вже втомились від мене, директоре? Милуюсь вашим кабінетом, задурився, занурився у роздуми. Що вибрати? Напевно, що занурився в роздуми більше. Так він же лікар. Ні, він і лі... Дизайр. Ватсон і лікар, і солдат, і письменник. Дивися, він військовий лікар. Розумієш? Тобто він служив, він лікар, і при цьому зараз саме він займається тим, що він пише свій власний роман. Е, тому він допомагає Шерлоку, тому що він вважає, що там він буде черпати матеріали для свого роману. Тобто всі три варіанти по факту правда. Кабінет паліво. Занурився в роздуми.
How rude of me. I was absorbing your wise words, Professor, and must have got distracted.
Неважно з мого боку, я слухав ваші мудрі слова, професорка, мабуть, відволікався.
Was my conversation boring you?
Мої розмови знудили вас?
No, not at all. I, I merely...
Зовсім ні. Я лише...
No, no, I understand full well.
Ні-ні, я все добре розумію. Ви не хочете розмовляти.
You're not seeking conversation.
What do you mean?
It is obvious.
Що маєте на увазі? Це очевидно, ваш розум прагне істини, але не в такій формі.
Your mind craves truth, but not in this form.
Якщо ви хочете навчитися, то повинні стати свідком практичної демонстрації.
You must witness a practical demonstration if you are to learn.
I'm certainly intrigued. Would that be possible?
У-у-у.
Of course, I propose a journey between the gyri of the human brain.
Заінтригувало. Мандрівку звичайному... Що з вивином людського мозку? Ви не покинете це місце без просвітлення.
You will not leave without being truly enlightened. Kuntz, take Doctor Watson back to the courtyard.
Фунц, відведіть доктора Ватсона назад у двір. Нехай медсестри підготують операційну та дівчину з лялькою.
Then tell the nurses to prepare the operating room and the girl with the doll.
Yes, Professor.
Our preparations will take a little time.
Ой-ой-ой, звучить як погроза.
I will come to you soon, Doctor.
Ну, ні, не погроза. Я хотів записатися в школу, щоб вивчити вашу мову, але в Польщі це дуже важко. Е, Lost Gringo, а для чого тобі це? Чому ти захотів вивчити українську мову? Мені просто цікаво, з якою ціллю, ну, чи просто цікаво, чи в тебе є друзі, які розмовляють українською. Який мотив? Ясно, зараз Ватсону галоперидола <laughs> бахне, щоб увагу його підняти і не відволікався.
I hope everything is to your liking, Doctor Watson.
Зараз вони тебе лоботомірують. Лоботомія incoming. Ну-ну. Так, давайте ще пройдемося. Я не знаю, чи я можу ще тут прогулятися, ще щось подивитися. Це тут документи були.
Гість із космосу? Впав сяйливий метеорит?
I hope you're finding your room comfortable, Doctor Watson.
Сподіваюсь, вам подобається кімната. Ну, як сказати? Це що? Оглядова. Зачинено. От якраз по, ті, по ту сторону дверей знаходиться, блін, Шерлок. Походу. І що мені робити? Округлу форму п'ять сантиметрів діаметру, зроблено квіткою Едельвейс. А чекайте, а прямо зараз оглянути ще раз кабінет я не зможу, так? Так. Зачинено. Кухня.
Looks dusty but functional.
Запилений, але працює. От сюди нам треба буде.
Oh, we never use that. I think it connects somewhere downstairs.
Тут треба буде якраз скинути ключ, але як цей ключ достати? Куняє за компом. Добраніч, Льоша, дякую, що ти зайшов. Боже, ти дякую, що ти просидів максимально довго. Ти не зобов'язаний, але я тобі дуже за це дякую. На добраніч.
You are Mister Wolf, am I right?
Ви пан Вольф, правильно?
Oh, hello. Who might you be?
Вітаю. А ви хто?
My name is Doctor John Watson.
Доктор Джон Ватсон. Я хотів поговорити з вами, якщо ви не проти.
I wanted to talk with you, if you didn't mind.
Ah, Doctor.
А, докторе, ви могли б допомогти?
I don't suppose you could help. I, I seem to have forgotten where I am.
Я не можу пригадати, де я?
We're in the Black Edelweiss, Mister Wolf. It's an asylum in Switzerland, and you're one of its most important patients.
Народ! Мужчина з
But why am I here?
That's what I was about to ask you.
шрамами.
I can't remember. Sorry, I, I can't remember anything.
А можливо, цей Вольф і є серійним вбивцею тут?
It's all right, you don't need to push. Try to relax.
Про жабок, що писав.
Let the thoughts come and go. Now, what comes to mind?
Про що ви думаєте?
Mister Wolf?
Пане Вольфе?
Oh, hello? Who might you be?
Вітаю, а ви хто?
We... we just went over this.
Ми ж вже це вже проходили.
I'm sorry, but I don't think we've met.
We were just discussing this facility, the Black Edelweiss Asylum, and why you are here.
Я не думаю, що я вас раніше бачив. Тільки що обговорювали цей заклад, Чорний Едельвейс, і те, чому ви тут.
That name does sound familiar.
Назва здається знайомою.
Holmes, the things I do for you.
Холмсе, ось що я роблю для вас.
Excuse me, who are you? And who's this Holmes fellow?
Вибачте, то хто ви? Хто цей товариш Холмс?
I am Doctor Watson, and Holmes is, well, you could call him my imaginary friend.
Доктор Ватсон, а Холмс, ви можете назвати його моїм уявним другом. Це просто жарт, не зважайте.
That's just a little joke, don't mind me.
But why am I here, Doctor? Am I sick?
Я хворий?
I'm sure I can take a look.
Дозвольте, я проведу огляд. Це ж він вбивця серійний, так? Ну дивіться, щас ми подивимося. Два глибоких шрами, точні хірургічні розрізи.
Сильні хімічні опіки. Вицвіли з часом. Лицевий параліч. Одна сторона паралізована. Можливе зловживання медикаментами. Хворий через таке лікування. Дорослий чоловік з двома глибокими хірургічними шрамами з боку голови та старим хімічними опіками на одній з рук. Пан Вольф має частковий параліч лицьових м'язів, швидше за все, внаслідок операції на мозку. Сіро-блакитні пігментні плями на його шкірі, ймовірно, є наслідком надмірного вживання препаратів, що містять нітрат срібла. Схоже, його хвороба є прямим наслідком лікування, призначеного йому тут, у Чорному Едельвейсі. Дорослий чоловік з двома глибокими хірургічними шрамами з боку голови та старим хімічним опіком на одній з рук. Пан Вольф має частковий параліч лицевих м'язів, т т т, це все в курсі. Швидше за все, ці симптоми існували ще до його госпіталізації. Ні, ні, ні. Я думаю, що він такий через лікування.
Dear Lord, what did Gygax do to you?
Так, цікава гра. Да, гра класна.
Excuse me, uh, who are you?
Перепрошую, ви хто?
Oh, n- never mind.
Не зважайте. Йо, пересете. І от ця людина, яка не може запам'ятати п'ять хвилин розмови, хочете сказати, написала вірші про жабок? Бля, да, це він зробив. Поезія пацієнта. Це він, сто відсотків він вбивав всіх. Це він вбивця жабок. Моя чарівна альпійська квітко, без якої не впізнаю я себе. Твій голос навіки бринить у серці. Чому ж відпустив я тебе? Мені та буря аж під шкіру. Всі думки немов пусті. З яким, з яким капітаном, яким кораблем мені прибути туди, де є ти? Холод і темрява, стіни закопчені, та кращого місця я і не знаю. Я вільний, хоча й у неволі, то чому ж я падати маю? Щось крутиться на кінчику язика, але що ж це? Що я міг забути? Написати слово «жабка»?